Ну, дивися, курочка до тебе підійшла, каже: "Ну дай, ну дай якісь смаковики", то ж їм там лушпайки носиш, там усе. Може, ковче біля тебе.
Так, а якщо я яблуко в руки взяла, то взагалі вони мені на руки лізуть. Вони так полюбляють яблуки і прям можуть тебе з рук їсти їх. Страшне.
Чому ти без шапки? Зараз слідкувачі дадуть тобі по жопі. Ти знаєш, що не можна. Он зимню резину одягла.
Утеплила вже трошки.
Ну чому так?
Ну, у мене вушка теплі, у мене грива дуже така пухнаста.
Не можна, тоді буде кашель, буде все, і тоді будуть укольчики, буду тобі бжовки садити.
Ні,
А що ти хотіла?
не надо.
Тебе алергії нема на це.
Немає.
А півник, до речі, на мене обідався.
Да.
Постійно підходив.
Він з тобою перестав дружити.
Да. А чому так перестав? Та все дуже просто. Відокремлював півнів, їх було троє. І я взяв, побачив, який на курочок топче, і намітив його балончиком. А та краска, от краска, да, попалася.
Є.
Ну отак.
Да.
Тож, надо вітамінчик, он де як курочки дивляться.
Ага. Ну, це щось їм видумає.
От такі всі пасуться, от, от, о, бачите, ніхто не ховається.
Да, вони вже звикли, вони ручні.